Привіт, слухачі! Я Оксана, і сьогодні ми з Тарасом поговоримо про захоплюючу тему – літературний процес.
Вітаю всіх! Так, Оксано, літературний процес – це справді цікаве явище. Ти можеш пояснити, що це таке?
Звичайно, літературний процес – це розвиток літератури різних народів від давнини до сучасності. Він характеризується певними закономірностями на кожному етапі.
Цікаво. А які фактори впливають на розвиток літературного процесу?
Є зовнішні та внутрішні фактори. До зовнішніх належить розвиток суспільства, культури, історична ситуація. Внутрішні – це закони художньої літератури, взаємодія жанрів, традиції та новаторство митців.
А як щодо періодизації? Як ми розділяємо літературний процес на епохи?
У західноєвропейській літературі виділяють такі епохи, як античність, середньовіччя, відродження, класицизм, бароко, просвітництво, романтизм, реалізм, модернізм і постмодернізм.
А в українській літературі є свої особливості.
Так, в Україні виділяють середньовічну літературу, добу Ренесансу та бароко, нову українську літературу з романтизмом і реалізмом, а потім модернізм і постмодернізм.
Дякую за пояснення. Наостанок, що таке літературний напрям?
Літературний напрям – це найбільша одиниця літературного процесу. Він об'єднує змістовий та художній рівні творів, епохи і системи творчості в єдиний комплекс.
Чудово! Дякую, Оксано, за цю захоплюючу подорож світом літератури. До нових зустрічей, слухачі!